Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Розпочався новий акційний тиждень з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Усім приємного перегляду. Вологі туалетні серветки сорок чотири, упаковка сто тридцять штук. Папір туалетний зі знижкою мінус десять відсотків сорок дев'ять за чотири штуки. Серветка косметична сто п'ятдесят штук, упаковка тридцять дві гривні. Онікс Турбо гель дезінфікуючий один кілограм шістдесят шість гривень. Турбогель для прочистки каналізаційних труб п'ятдесят дев'ять, п'ятсот мілілітрів. Велі універсальний засіб для миття унітазу один кілограм, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Доместос Лайм дев'яносто дев'ять. сто дві гривні Доместос однолітровий. Плямовивідник ушастик для прання дитячих речей двісті грамів, вага, ціна двадцять сім гривень. Старт таблетки для очищення пральної машини сто відсотків результат, ціна сорок дев'ять гривень за три таблетки. Відбілювач кисневий сімдесят чотири, п'ятсот сімдесят грамів. Відбілювач для білої білизни двісті грамів, упаковка двадцять чотири гривні. Без хлору та фосфатів. Сатін дитячий порошок чотириста грамовий двадцять сім. Порошок Тайд триста грамів, упаковка сорок чотири. Хороший гель для прання сто п'ятдесят дев'ять, вага чотири кілограми сто грамів. Серветки святкові чотирнадцять, шістнадцять штук пачка. Набір для прибирання совок та мітла сто сімдесят дев'ять, ось такий оранжевий, цей дорожчий, але ціну не можу ніяк відсканувати. Порошок автомат два кілограми сімсот грамів триста двадцять дев'ять. Галус чотири в одному, універсальний порошок для прання, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. три кілограми двісті грамів. Велі кондиціонер для білизни сорок п'ять, один літр. Спрей для кухні антижир Сама п'ятсот грамовий п'ятдесят дев'ять.
Засіб для миття посуду сім в одному лимон тридцять сім п'ятсот мілілітрів. Еліо, сицилійський апельсин, соковитий лайм та тайська диня тридцять дві гривні. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Сода кальцинована сімсот грамова сорок дві гривні. Ганчірка для підлоги п'ятдесят на шістдесят, одна штука упаковка, ціна чотирнадцять гривень. Змінна губка для швабри з віджимом сорок чотири. Рушники паперові Еколо тридцять сім, дві штуки двошарові. Профі видаляє іржу та вапняний наліт двадцять дев'ять, п'ятсот мілілітрів. Засіб парфумований сорок дев'ять, чотириста мілілітрів. Маестро мило для видалення плям шістнадцять, вага сто двадцять п'ять грамів. Прокладки сорок чотири, десять штук упаковка. Прокладки Котекс сорок дві гривні за вісім штук. Овочерізка багатофункціональна з насадками двісті сімдесят дев'ять. Мочалки металеві для чищення посуду тридцять дев'ять. Кухонні губки дві штуки двадцять дві гривні. Шкребки кухонні три штуки упаковка, ефективне очищення, ціна п'ятнадцять гривень. Лійка для душу турбо водозберігаюча, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Є ще ось такий варіант за сто двадцять дев'ять. Вішалка пластикова з прищіпками для сушки білизни двадцять дев'ять. Металеві гачки для дому двадцять сім, п'ять штук. Килимок для ванної кімнати круглий масажний сто двадцять дев'ять, зелений, ніжно-фіолетовий та рожевий. Килимок м'який для дому різнокольоровий, ціна дев'яносто дев'ять. Матеріал термопластична гума та поліестер. Килимок у вигляді тваринки сто дев'ятнадцять.
Ємкість пластикова для сипучих продуктів тридцять дев'ять. двадцять дев'ять ємкість однолітрова. Є ще ось така кругла за шістнадцять з пластиковою кришкою та двадцять чотири. один літр шістсот мілілітрів. Контейнер прямокутний морозко двадцять дев'ять. Є ще ємкість пластикова двохлітрова за сорок дев'ять. Тарілка святкова фарфорова обідня сто дев'ять. Обідня фіолетова орхідея тридцять дев'ять. Люмінарк п'ятдесят вісім гривень. Ваза для квітів прозора сорок чотири. Святкова скатертина для столу сорок чотири. Склянка низька дев'ятнадцять. Склянка висока двадцять дві гривні. Щітка для миття вікон з водозгоном п'ятдесят п'ять. Швабра з телескопічною ручкою для миття вікон вісімдесят вісім гривень. Набір для прибирання швабра плоска та відро з віджимом чотириста сорок дев'ять. Етажерка для взуття сто шістдесят дев'ять, три полиці, вміщає до шести пар взуття. Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна п'ятсот сорок дев'ять. Шкарпетки жіночі махрові тридцять дев'ять. вісімдесят відсотків бавовна. Колготи дитячі демисезонні вісімдесят чотири та вісімдесят дев'ять. Бавовна сімдесят вісім відсотків. Затискачі для пакетів тринадцять. Палички бамбукові п'ятнадцять. Тепловентилятор спіральний чотириста дев'яносто дев'ять, площа обігріву двадцять метрів квадратних. Ваги пластикові з круглою основою дев'яносто дев'ять. Є ось такі скляні. Ціна триста сорок дев'ять, максимальна вага навантаження п'ять кілограмів. Форма силіконова шістдесят дев'ять.
Вінчик для збивання силіконовий дев'ятнадцять. Килимок для розкатування тіста шістдесят п'ять на сорок п'ять сто двадцять дев'ять. Приправа хмелі сунелі. Ціна зі знижкою шість гривень. Приправа до плову сім. Кисіль зі смаком фруктів та ягід сто п'ятдесят грамовий дванадцять. Заправка лимонна двадцять чотири триста вісімдесят мілілітрів. Насіння соняшника особливо смажене двадцять чотири вісімдесят грамів. Кільця хрусткі дев'ять, вага сорок грамів, зі смаком бекону та сиру. Чіпси картопляні люкс сто п'ять грамів вага, ціна сорок дев'ять. Паприка, сир та бекон. Насіння смажене двадцять дев'ять, сто сорок п'ять грамів. Кіндер-сюрприз яйце шістдесят п'ять. Жувальна гумка картопля фрі шістдесят грамова тридцять три. Корона чорний шоколад п'ятдесят шість відсотків какао, ціна сорок три гривні. Набір цукерок білий шоколад мигдаль сімдесят сім, вага сто п'ятдесят грамів. Корона молочний шоколад п'ятдесят гривень, вага вісімдесят п'ять грамів. Молочні трубочки сто п'ятдесят грамові двадцять чотири. Шоколадна фігурка п'ятдесят дев'ять сорок п'ять грамів. На цьому у мене все. Дуже дякую усім за перегляд. Побачимось уже зовсім скоро.